Вона вже вдома тут, знаєш?
Ну.
Це останнє відео Полі. На ньому молода собака породи російський хорт білополового окрасу. Вона харизматична та лагідна. І, каже власниця, її неможливо не помітити. Поля і Наталя 2 роки жили разом, допоки собака не зникла.
З самого першого дня, коли ми привезли Полю додому, ми відразу зрозуміли, що це наша собака, коли побачили перше фото у нашої знайомої. І коли ми привезли її додому, Поля теж зрозуміла, що це наша, що ми її сім'я, і одразу прийнялася гратися.
11 днів пройшло з того часу, як Поля зникла. Наталя і досі не може оговтатися, адже цей пес – найкраща подруга. Жінка переконана, собаку викрали із приватного будинку у Смиківцях.
Російський хорт, в них генетично не закріплена агресія. Вивести із двору міг любий, навіть дитина, вона би не проявила ніякої агресії зовсім. Втікти вона не могла, всі собаки на місці, двері зачинені.
Уже майже 2 тижні жінка не втрачає надії і весь цей час у пошуках Полі. Сотні розклеєних оголошень та постів у соцмережах, пошуки у навколишніх селах. Про Полю знають не тільки у Тернопільській області, а й у Франківську, Львові та Ужгороді.
Ми маємо більше ніж 30 чи 40 тисяч репостів, ми маємо переглядів більше ніж 50 тисяч переглядів відео, але, на жаль, ситуація така, що ми на сьогоднішній день ще не знайшли Полю. Собака дуже ярка, яка приковує до себе погляд і зовнішнім виглядом, і своєю поведінкою. Полю важко не замітити. Це собака, яку не сховаєш. І це дає шанс їй знайтися.
Та найбільше Наталя хвилюється через здоров'я Полі, оскільки у собаки хронічний панкреатит, їй необхідні огляди ветлікаря, спеціальні корми і догляд.
Супроводжується високою температурою, і собака повинна бути в голоді, на капельницях. І приступ може просто її вбити, він може бути останнім.
Наталя просить усіх небайдужих допомогти знайти Полю. За її повернення, каже, віддасть 20 тисяч гривень. За ці кошти, додає, можна придбати песика такої ж породи, який буде приносити стільки ж радості, скільки приносила Наталі Поля. Тому, якщо ви бачили чи знаєте, де зараз перебуває собака, зателефонуйте.